Будьмо уважні, сказав Господь, хто хоче йти за мною, нехай одречеться від себе і візьме свій хрест та йде за мною. Бо, бо хто хоче зберегти свою душу, той згубить її, хто згубить душу свою ради мене і Євангелія, той збереже її. <clears throat> Бо що поможе людині, коли вона цілий світ пригорне до себе, а душу свою занапастить? Або який викуп дасть людина за душу свою? Бо хто посоромиться мене і моїх слів, між родом цим прелюбодійним і грішним, того й син людський посоромиться, як прийде у славі Отця свого з ангелами святими. І сказав їм: істинно, істинно кажу вам, є деякі між вами присутніми тут, що не дізнаються смерті, поки побачать Царство Боже, що прийшло у силі.
Слава Тобі, Господи, слава.